Ковдри мікс брендів, модельки йдуть без пакування, їх у лоті представлено буде три штучки, чотириста три гривні за одиничку, тисяча двісті десять гривень загальна вартість усього лоту. По розмірам є сто п'ятдесят п'ять на два та сто вісімдесят на два. Модельки, як бачите, тут також представлені різні. Є отака, отакого плану стьогана тоньша, така більш легесенька, хто любить, і є товщі модельки, ось такого плану. Тобто вони дуже-дуже тепленькі, але при тому всьому легенькі. Ці оді-, ці одіяла мають стандарт Екотекс сто, ось так його покажу. Це означає, що моделька гіпоалергенна з безпечних барвників та безпечного матеріалу, особливо для алергіків. Підходить для діток та для дорослих. Дуже класна вартість, товар актуальний, магазини все для дому, текстиль для дому і подібні магазини, е, взагалі магазини текстилю. Будь ласка, замовляйте через наших менеджерів. Такі ковдри дуже якісні, це все Lidl, це все привезено з Європи, шикарна якість. Щоб замовити, просто звертайтеся до наших менеджерів, в описі під відео залишаю всі контакти.